Ніяких вражень. Играли ужасно, много потерь, много промахов. В защите не слаженно играли, не командно. М, Больше не могу ничего сказать. Куча потерь в моем исполнении, куча потерь от первых номеров и недоигранные атаки.
Запитання буде гравцю? Ні, дякую тоді.
Ну, то, что удалось сделать, там, я хочу поздравить команду э, Говерлу с победой, заслуженной победой, потому что ребята бились до конца. Вот. Конечно, есть масса вопросов к своим игрокам. После того, что они сделали во второй четверти, как бы, я думаю, что все наладилось, как бы ребята чуть ответственнее стали играть. Начало третьей четверти, как бы, тоже не предвещало ничего. Потом как бы команда остановилась. Просто команда остановилась, причем во всех позициях. И в первых номерах десять ошибок на двух первых основных номеров из двадцати четырёх. Щит проиграли команде, которая как бы, ну, не превосходит нас в росте. Проиграли щит. Как бы нацеливал, э, нацеливал ребят. Ну, одна из задач была. У нас были как бы три игры провальные, две провальные, одна так выиграли много, две проиграли много. И как бы в тех проигранных играх мы делали по сорок два сорок восемь атак по кольцу. Я нацелил ребят на цифру семьдесят семьдесят пять. То, что сделала Говерла, семьдесят шесть атак. И забили семьдесят девять очков. Мы сделали шестьдесят две атаки, соответственно, забили шестьдесят пять очков. Примерно все, все закономерно. Если мы не бросаем, мы очки набирать не можем. Это броски по кольцу. Я просто говорю за броски, ни за процент, ни за что не говорю. Дальше уже можно смотреть потери, дальше можно смотреть щиты проигранные. И отсюда выходит такой результат. Например, то, что было там, к началу четвер-, третьей четверти, когда там команда наша повела пятнадцать очков, я думаю, мы где-то шли на цифру семьдесят, мы выходили. И потом как будто как остановились. Потери, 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 двадцать четыре потери, это очень много, из них, говорю, десять на основных номеров. Я понимаю, где-то наших больших, которые играют много и устают, но Дюрай сегодня отыграл сорок минут. Наши большие по сорок минут у нас никто не играет. Поэтому масса вопросов есть. Конечно, обидно проигрывать. Ну, как играем, так и такой результат, в принципе.
Запитання буде? Дякую.
В третій чверті Говерла поставила зонний захист. Ви також зіткнулися з цією проблемою, з тим, що було Говерла раніше.
Я вам скажу так, я вам скажу так. Поставили зонний захист, я дивився всі ігри Говерли, які Говерла провела, всі ігри я дивився на відео. І знав про цей зонний захист. Справа в іншому, ми добились чистих атак, ми їх не забили.
Так.
Тобто ми ту зону розбили, да? Ігрок вільний атакує, але він не може попасти. Про що то говорить? Ну, напевно, рівень слабенький, раз він не забиває. Всі ж атаки були, були атаки такі, як то кажуть, поспішні, але, в принципі, все, всі атаки були чисті, які повинні були забивати. Якщо ми забили б половину тих м'ячів, зона ж на то й розрахована, щоб е, Добитися атаки якоїсь чисто з поля, закрити трьохсекундну зону. З тим Говерла справа, закрили трьохсекундну зону. Ми атакували чисто, не забили. То вже інша справа, не в тому, що ми не розбили зону. Ми зону розбили, але ми просто не забили свої м'ячі, які, які повинна команда в нападі забивати.
Чи задоволені ви дебютом Дениса Іванова? Він сьогодні.
Я дебютом задоволений, я, в принципі, від нього очікував таку ігру. Може, ще й занадто добре зіграв, сімнадцять очок забив. В принципі, це від нього я, він коли приїхав, я йому так і сказав, що нам просто не вистачає атак з поля. Я вам сказав, чому націлював команду на таку кількість, на таку цифру. Тому що кожен не знає, я задаю питання, скільки команда робить атак? Середньостатистична команда європейська, ну сімдесят-сімдесят п'ять. І ми ту цифру ніяк вийти не можемо. Да, з Одесою, яку ми Одесу обіграли, ми зробили вісімдесят дев'ять атак. Ну, там все летіло, там всі бігли, все вийшло, то все дуже легко. Тому ту ігру навіть коментував, не коментував і е, не розбирав її, тому що там нема що розбирати було. Так, так вийшло. Але ті ігри, які програли, ну, ми програли, от, набираємо малу кількість атак і забрали п'ятдесят чотири очка, п'ятдесят сім очок. Рекорд за рекордом ставили в Суперлігі.
Чи буде підсилення вашій команді?
Ну, от підсилення одно було. Ну, Сокур сьогодні не так яскраво зіграв, як він грав ті ігри. Ну, можливо, трошки. Ну, хотілося підсилення. Я хочу підсилення, ну, розраховую на підсилення в першу чергу в передню лінію. Я вважав, що в мене є два перших хороших номер, номера. Ну, по сьогоднішній грі можна сказати, що в мене нема перших номерів. У мене є один п'ятий, який не може грати сорок хвилин. Як мені один знайомий сказав, каже, тобі треба поміняти п'ять ігроків стартової п'ятерки. Ну, усилить. Але що маємо, те маємо, якби з тим треба працювати. Ну, чекали ту зону, надіявся, що снайпера наші справляться, ну не справилися. Добре.